Набряки і пастозність нижніх кінцівок. Де є все-таки рідина, а де є тільки застій лімфи? Давайте розбиратися. В більшості набряки утворюються у пацієнтів із серцевою недостатністю, тоді коли серце не здатне повноцінно перекачати кров і внаслідок цього виникає затримка рідини в організмі. Ще однією причиною є серцево-легенева недостатність, тобто комбінована недостатність, коли у процес уже включене і, крім серця, і легені. За рахунок цього рідина також затримується в організмі. Ще одна причина, коли набряки будуть утворюватися, це є нирки. Але щоб відрізнити серцеві і ниркові набряки, ми зазвичай орієнтуємося на те, в якій порі доби виникають набряки. Якщо впродовж дня і до кінця вечора у вас набрякають ноги, тобто ви бачите, що є відбитки від шкарпеток, чи ноги вже досить оточні, набряклі, значить, в такому випадку це більше серцева недостатність. Якщо ви перебули нічку, зранку встали, а у вас набряки на нижніх кінцівках, чи набряки на обличчі, чи є такі от набряклі очі, так, що аж повіка звисає, це більше ниркові набряки. Ще однією причиною, коли виникають набряки, є прийом певних ліків. Є препарати антигіпертензивні, які застосовуються при підвищенні артеріального тиску, але їхнім побічним ефектом є утворення набряків, тобто затримка рідини в організмі. Тому треба спочатку виключити, чи не є у вашому арсеналі препаратів, які ви приймаєте, такі препарати, які затримують рідину в організмі. Це в основному про набряки. Що ж таке затримка лімфи або, іншими словами, лімфостаз? Лімфостаз буває значним, коли розвивається слоновість, уже як діагноз, це є серйозне захворювання, воно потребує серйозного підходу і лікування. А буває лімфостаз незначний, коли ви бачите, що піднабрякли пальці. Так? Коли ви зранку встаєте, ви відчуваєте, особливо для тих, хто носить обручки чи якісь перстні, що трошечки тканини щільніші, так? І за рахунок цього обручка не так легко сковзить по пальцю. Так? Або якщо у вас залишаються відбитки від шкарпеток. Це ще не набряки, це є затримка рідини в організмі, тобто затримка лімфи. Для цього необхідна лімфодренажна гімнастика, щоб ту лімфу розігнати. Для цього потрібно більше руху, адже при сидячому процесі, при сидячому режимі роботи у нас затримується лімфа в організмі, тобто затримуються всі процеси, тому що ми сидимо. І ще одним моментом, коли у нас затримується лімфа в організмі, є патологія щитовидної залози.
Є препарати, які також цьому сприяють, особливо якщо в, вам було призначено протизаплідні препарати. Вони також є на основі гормонів, вони можуть сприяти затримці рідини в організмі. Але для цього є досить хороше пояснення, оскільки ці препарати приймаються не постійно, їх прийом можна відрегулювати, змінивши один препарат на інший, для того, щоб не було на вас такого ефекту. Якщо це є проблема із щитовидною залозою, значить визначається, яка саме проблема, яка саме патологія, і відповідне її коригування, тоді набряки зменшаться. В плані свого життя, свого ритму життя можна включити гімнастику, можна включити трошечки руху, можна включити лімфодренажний масаж курсом і, звичайно, відкоригувати свій питний режим. Якщо все-таки у вас присутня затримка рідини в організмі, її необхідно обмежити. І основний прийом води чи будь-яких рідин, які ви приймаєте впродовж дня, закінчувати до четвертої-п'ятої години, щоб водного навантаження після шостої години вечора у вас уже не було.